Вітаю вас, шановні рибалки, з вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас чергова рибалка. Сьогодні я буду ловити на річці Сура. Це невелика крута річка, але тут великий пресінг, і тому впіймати тут рибу – це таке особливе задоволення. В цьому випуску я буду розповідати, як саме в таких умовах я ловлю щуку, і тому для початківців це буде дуже цікаво. Поїхали. Так, дуже-дуже коротко розповім, з чого я починаю і чому. Вудка. Вудка в мене з тестом три п'ятнадцять, довжиною два п'ятдесят п'ять. Я використовую вудку Fanatic Larva. На мій погляд, це сама універсальна вудка для ловлі з берега. Будь то окунь, будь то щуку. Але коли ми ловимо дуже дрібного окуня, треба вудка полегше. Но якщо нам треба одна вудка, вудка одна універсальна, саме з такими характеристиками я рекомендую. Шнур самий тонкий, який є у фанатика, це шнур Ультралайт нуль один. Невелика котушка, і якщо ми ловимо щуку, аматорам я рекомендую використовувати металевий повідець, тому що щуки, щука не так часто клює, її не так багато, і якщо ви аматор і у вас клюнула щука, був флюрокарбон і вона зрізала, ви мені цього не пробачите. Дуже коротко снасть, яку я використовую. використовую. Про приманки я розповім пізніше, які я використовую в першу чергу. Приманка, яка перша полетить в воду, це буде віброхвост. В даному випадку це Lady Bandit довжиною три і дев'ять дюйма. Вона оснащена джиг-головкою заноза вагою п'ять грамів. Починаємо ловити і будемо дивитися, що з цього виходить.
Так, є, друзі! Є, друзі, перше клювання, і це схоже на щуку. От що значить попав в приманочку. Ні, це судачок, хлопці. Це судачок і гарненький судак. Дуже жадібно. Ой, зараз будемо тебе брати. Ой, гарний, ой, гарний. Ой. Так, давай. І ви зараз побачите, його хтось недавно коштував. Дивіться. Це просто якийсь монстр хотів його з'їсти. Судак навіть такий десь на пів кіло. Ми достаємо свою класичну приманку, яка має назву Класик. Так, зараз возьму інструмент. Ох, і жадібно взяв. Так. Наша приманочка. Зараз давайте цього хлопця відпустимо. Дивіться, який гарний. Ох, хтось його хотів. Хтось хотів поснідати. Так, ну що, давай. Розпочав я з такої приманки, як Леді Бандіт у білому кольорі. Нічого. Перейшов на булаву Твістер. Теж нічого. І от поставив класичну приманку, яка має таку ж назву Класик, два і дев'ять дюйма у сто двадцять першому кольорі. І на першому закиданні, навіть там, де я вже декілька разів кидав другі приманки, З першого закидання жадібно взяв гарний судак. І причому е, ті сліди, які е, залишились від нападу другого хижака, я навіть не уявляю, яка, якого розміру тут може бути щука, хоч це невеличка річка, але якщо вона в мене клюне, я буду дуже радий. Продовжуємо ловлю. Е, повторюю, піймав я на класик, на звичайну ступеньку. Перше закидання, друга чи третя ступенька, відбулось таке гучне клювання, як судак завжди любить, коли в нього е, є апетит. Продовжуємо. Торчить. Єсть. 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 Так, друзі, ну що, ось у нас і щучка є. Так, друзі, ну що, давайте цю рибку зараз відпустимо і я розповім, як я піймав цю щучку. Щучка дуже гарна, дуже бійка. Була дуже гарна покльовка і хочеться швидше її відпустити. І розповідати. Ой, ой, стій! Стій!
Приманка, на яку я зловив, це боксер три і п'ять дюйма. І це така приманка, яка класно ловить на легкій вазі. Вона класно ловить і судака, і окуня, і на равномірній проводці. Дуже універсальна приманка. Воно таке вроді як і хробак, і віброхвост, або хробак з активним хвостом. Класна приманка. Продовжуємо. В даному випадку оснащення, оснащення було саме на джиголовці. Це джиголовка заноза, в неї є таке унікальне кріплення. І в цих умовах використання джиголовки дуже зручно, тому що один гачок, він дивиться уверх, багато бруду на дні, і важливо, щоб ваша приманка не чіплялась, тому що якщо ми будемо використовувати подвійний крючок, гачок або потрійний, дуже швидко буде чіплятися різний бруд. А саме з джиголовкою равномірна проводка, гачок вверху, і краще за всього в такому випадку приманка проходить. Є, друзі. Ох! І на свічку пішла. І це зараз дуже цікава була штука. Ох! Так. Є, друзі, ще одна. Початківцям зразу відповім, що треба відразу скидувати дужку, тому що риба може вирватися, вирватися з ваших рук і зламати вудку. Так, дивимось. Ось ще одна дівчина. І навіть е, зараз спрацювала ще одна чудова приманочка. Ми цю рибку відпустимо і я розповім. Так, це у нас бандит.
Зараз перед цим я впіймав щуку, зробив два закидання і із досвіду вирішив змінити приманку. Я поставив приманку, яка дуже об'ємна, має білий колір. Білий колір – це один з найкращих для ловлі щуки. І це колір, в який більш за всього мають віру початківці. І приманка, на яку я піймав, це приманка «Бандит». Вона навіть дуже жорстка. І багато рибаків кажуть, ну, в неї не заводиться хвостик. Е, ні. Вона е, спеціально була розроблена з жорстким хвостом. Коли ми швидко заводимо приманку, вона має такі дуже потужні коливання, а на паузі е, вона наче як вже підбита рибка падає і тим самим не ворушиться. І саме такі, таке, такі паузи на такому падінні, в якому немає рухів, часто заставляють щуку клювати. Є непогане відео, там, де я зі своїм другом Сергієм Антоновим ловив човна. І там, де на бандит, ну, зібрались всі щуки у річці. І тут, чому я її поставив, тут невелика глибина. Я її поставив на джиголовки занозі сім грам. Я її кидаю, швидко тягну, по кінчику видно, як працює хвіст. І самі ці коливання, вони збирають рибу, яка вийшла полювати. Ну, будемо зараз вже змінювати боксера у двадцятому яскравому кольорі на білий перламутр бандита. Ось ще одна, ще одна на бандита.
Ще, друзі, одна на бандита. Красуня. Красуня. Як я вже казав, саме яскраві коливання і гарний об'єм приманки вимушає щуку не пропускати її. Дуже гарна погода, дуже гарна приманка. Ну і гарний настрій завдяки цій красотці. Давайте ми її. Дивіться, яка вона. Щастя в п'ятнишко. Я думаю, хлопці, що сьогодні саме бандит. Це наш ключик. Уже друга гарна на бандит і так жадібно бере, тому що такий кусок виглядає для неї дуже апетитним. Тому вона його і ковтає. І я вам хочу сказати, що хтось з рибаків може сказати, та це в неї така висока активність. У нас зараз тут у мене на глазах знаходиться, ну, десь сім рибаків. Бачив я в одного, у, у двох рибаків, рибаків, точніше у одного рибака і однієї рибачки. Е, були сходи щуки. Але, друзі, але, друзі, такого як на бандита ні в кого нема. Це вже третя дівчинка, третя дівчинка. І хлопці бігають, міняють приманочки, а ми тягаємо одну за однією. Ой, так. І невеличка щука, приманка навіть десять сантиметрів і така крупна. Дивіться, ну, навіть відразу вам скажу, що саме от приманка бандит на джиголовці заноза от дає ту неперевершену проводку. От на шарнірному монтажу вже трохи не те. От вона чудово працює на джиголовці і або штопор з трійним гачком.
Так, друзі, поки не забув, зараз швидко розповім одну хитрість. Е, от зараз я на бандита впіймав вже багатенько щук, і, а першу щуку впіймав на боксера. Е, хитрість в тому, що боксер навіть має вагу три грама, а бандит сім грамів. Ви можете задати питання, чому? От на це питання я хочу вам відповісти. Боксер дуже має такий м'який хвіст, і він навіть без будь-якої ваги працює. І його можна вести дуже-дуже потихеньку. Хвостик буде працювати і буде все гаразд. Таким чином його можна використовувати на дуже невеликій глибині і потихеньку вести. Те, що вважається бандита, якщо ми поставимо легку вагу, то за счет жорсткого хвоста його буде викручувати. І таким чином не хвіст буде працювати, навіть якщо ви будете швидко вести, а всю приманку буде викручувати. Тому мінімальна вага – це сім грамів для того, щоб приманка йшла стабільно і працював хвіст. Цю приманку треба швидкіше вести, тому що тут і більша вага, і хвіст працює на середній і великій швидкості. Так я в однакових умовах дві різні приманки використовую на різній вазі. Саме така швидкість, щоб отак пульсувала вудка, саме це те, що потрібно щуці. Так, друзі, ну що, будемо завершувати цю чудову рибалку.
Сьогодні нам вдалося, вдалося дати щуці те, що вона хотіла. Вона нас порадувала своїм клюванням. Ми, як завжди, всю рибу відпустили. Фаворитом сьогодні був бандит. Першу рибу, я нагадую, ми впіймали на класичну приманку, це приманка класик. Перший в нас був судак. Потім був боксер. Боксер я завжди кидаю, коли хочу хоч щось впіймати. Він такий, що може заставити навіть мертву рибу. І потім я так відчув, давно не кидав вже бандита, він такий більш приманка для ловлі з човна. Але яка різниця? І тут одна за одною щуки добре клювала. Я сподіваюся, що навіть якщо ви початківець, якісь моменти ви для себе підкреслили. В першу чергу я вам хочу сказати, саме головне – це ваш досвід. Частіше виходьте на рибалку, тоді частіше у вас будуть клювання і будуть особисті висновки. На цьому ми завершуємо цей випуск. В завершенні хочу подякувати нашим хлопцям, які воюють, які боронять нашу батьківщину. Ми вам дякуємо всі. Ви справжні герої, справжні молодці. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному випуску.